Горіли житловий будинок, гаражі та автомобіль. Протягом вихідних на Буковині вогнеборці ліквідували 4 займання. Так, 26 січня у місті Кіцмань через порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення горів житловий будинок. На момент виникнення пожежі господаря вдома не було. Загорання помітили сусіди та зателефонували на спецлінію 101. Площа пожежі склала 50 квадратних метрів. Вогнеборці ліквідували займання та врятували від знищення житловий будинок, поруч припаркований автомобіль і сусідню літню кухню. Полум'я знищило частково покрівлю та перекриття житлового будинку, меблі та побутову техніку. Того ж дня у селі Орестівка спалахнув гараж. За попередніми висновками фахівців, до загорання призвело коротке замкнення. Спершу люди намагалися загасити полум'я самостійно, але, зрозумівши, що їм це не вдасться, викликали рятувальників. Вони ліквідували пожежу на площі 30 квадратних метрів. Утім, врятувати споруду від знищення не вдалося. Також протягом доби рятувальники ліквідували пожежі в гаражі у селі Волока та загорання легкового автомобіля у місті Чернівці.